Друзі, доброго дня! Сьогодні у нас розмова про годинник. Годинник має назву Meister Anker. І дослівно можна сказати так: мастер якорь. Це германський годинник, так, так, це німецький годинник. Ну, ізюмінка, цікавий він тим, що це годинник, який виставляє час в автоматичному режимі по радіосигналу. Вишка радіосигналів знаходиться в Германії. Радіус дії цієї вишки півтори тисячі кілометрів. Але у кожній державі є транслятори, ретранслятори вишки, які ретранслюють цей сигнал далі. Так само у нас в Україні в державі є такий ретранслятор. І не один, по-моєму, а їх два чи три. І так далі. Але ці годинники дуже добре, дуже добре реагують на той сигнал, що йде з Германії. До речі, щоб вірно він виставився годинник на час в автоматичному режимі, годинник треба направляти, ну, цифрою дванадцять на восток або на юг. Или же юго-восток. От. В даному випадку у мене годинник лежить на підвіконні. Він пролежав тут всю ніч, тому що радіосигнал, часи вмикаються на <clears throat> корекцію часу з двох до третьої ночі. Зрозуміли, автоматично. Але це багато що залежить від погоди. Якщо погода, тучі затягнуті, чи там гроза, або ще щось, то сигнал хуже проходить. А як <clears throat> гарна погода, то все добре працює. От. В даному випадку у мене він пролежав ніч. Ну, отак, з двох до трьох він приймав сигнали. І ось виставився час. Бачите, да? тридцять дві хвилини одинадцятої. І число, там ще є число. Зараз я побачу. Сьогодні друге число, там видно, да? Ну я потім його ближче візьму, покажу. Але мені треба його вручну перевести в наш український часовий пояс. Це плюс дві години. Дві єдиниці, коротше. Що я вам зараз покажу? До речі, в мене є там інструкція на комп'ютері, я також покажу, але вона переводна. От. Ну, а, а Google переводчиком робилась. От. Ну, зрозуміти можна, як вони працюють, бо бачите, в них нема ніяких настроєк. Там є, он, бачите, дві Кнопочки і все. Е, Значить, е, про годинник. Браслет це не його рідний. Тут стояв е, кожаний ремішок, але я його замінив. Ну, треба поставити, мабуть, металевий бра- краще. От. Ну, який був, я знайшов отакий от браслет металевий, він трохи вуще, бачите, от. Там, видимо, двадцять, а тут дев'ятнадцять. Але так і нічого. Так, ну що ж, давайте покажемо ближче. А, у мене в цьому направленні, от, з підвіконня, це восток у мене туди. Це в огороді у мене, бачите, от. І от вони лежали на восток. Направлення на восток. Все, значить так. Зараз я вам покажу цього годинника ближе. Зараз тут світ. Надо вот так якось. Його.